У Сумах востаннє дикий поліовірус побував у 2002 році. Втім, щороку близько 5 випадків реєструють його предвісника – гострого в'ялого паралічу. Наразі в нашій області лише 20% дітей мають первинний вакцинальний комплекс, кажуть лікарі. Тож про глобальну імунізацію говорити не доводиться. А поміж тим вражає підступна хвороба, як правило, тих, хто не щеплений.
Полиомиелит – это острое инфекционное заболевание, которое является высококонтагиозным. То есть оно передается от человека человеку несколькими путями и стопроцентно заразно. Не можно пообщаться с больным на полиомиелит и не заразиться, как правило, если вы не привиты. Значит, основные симптомы, на что стоит обратить внимание, это так называемые вялые параличи, остро возникшие.
Батьки небезпеку розуміють, на щеплення погоджуються, от тільки поки немає чим.
Пока в данный момент вакцины нет. Когда она должна быть, ну не знаем, когда будет. А в детский садик только ж ребенка только с прививкой берут. Так что вот так. Нам приходится делать платные.
Младшему пока только одна пента, БЦЖ, гепатит. Остальных пока нет. Ждем в ожидании.
Аптеки батькам допомогти мало чим можуть. Окремої вакцини тільки проти цієї хвороби в Сумах не продають, а комплексна коштує до 500 гривень, що не всім по кишені.
Чистої вакцини поліомієліту у нас немає, але у нас є комплексна вакцина АКДС плюс поліомієліт, Інфанрикс ІПВ коштує 438 гривень на сьогоднішній день.
Очень дорого. Ну, один раз за 400, около 500, один за 600. Потом бесплатно. Ну, это был мой выбор, хотела сделать прививку вовремя.
У профільному управлінні повідомляють, перша партія вакцини вже у дорозі. За пару днів буде в районах області. Це 33 тисячі доз із потрібних 230 тисяч. Усе належної якості.
Прежде чем начать ее применять, она прошла все существующие возможные исследования, которые позволили на сегодня иметь все дозволительные документы, которые позволяют нам это делать.
Нагадаємо, на початку вересня у ЗМІ поширилася інформація про те, що під час транспортування та зберігання гуманітарної вакцини від фонду ЮНІСЕФ із оральною вакциною проти поліомієліту порушили температурний режим і препарат непридатний для використання. А у самій Закарпатській області, де знайшли поліомієліт, взагалі спростовують спалах цієї інфекції. Катерина Гладенко, Сергій Лазаренко, Андрій Геращенко. На часі новини.